Усім привіт! Ви на каналі Тут Цікаво. У цьому відео ми пропонуємо вам познайомитися ближче з дивовижною Африкою та дізнатися двадцять вісім цікавих фактів про цей спекотний континент. Африка – це дивовижний континент, який зберігає чимало таємниць, край безмежних саван і жарких пустель, колиска дикої незайманої природи та людства. І якщо вам хочеться щось цікаве дізнатися про Африку, то це відео для вас. Африка є другим за площею континентом, що становить близько двадцять два відсотки всієї території, займаної сушею. Включно зі спірною територією Західної Сахари і прилеглими острівними державами в Африці налічується п'ятдесят чотири незалежні країни. Чисельність населення Африки становить близько одна ціла дві десятих мільярди осіб. За останні сорок років тут стався справжній демографічний вибух, і тому середній вік населення на цьому континенті порівняно невисокий. У багатьох державах Африки половина населення не досягла ще віку двадцяти п'яти років. Африка розташована найбільш централізовано щодо світової системи координат. Її перетинає й нульовий меридіан нуль градусів довготи і екватор нуль градусів широти. Хоча населення Африки становить приблизно шістнадцять відсотків від світового населення, на чверті мов, що є на планеті, розмовляють тільки в Африці. В Африці розташована найбільша у світі пустеля Сахара, яка займає більшу територію, ніж уся континентальна частина С Ш А. Арабська мова представлена різними діалектами і є найпоширенішою мовою Африки. сто сімдесят мільйонів людей, що говорять цією мовою, живуть переважно в Північній Африці. Крім арабської, на континенті говорять ще на двох тисячах мовах. Нігерія є найбільш населеною країною в Африці, чисельність населення якої становить сто сімдесят чотири мільйони осіб. У другій за населеністю країні, Єгипті, живе понад дев'яносто два мільйони осіб. Найбільш населеним містом Африки є Каїр, столиця Єгипту. На території цього мегаполісу проживає приблизно дев'ятнадцять мільйонів осіб. Найбільша країна Африки – це Алжир. Її повна територія становить дві цілих три десятих мільйони квадратних кілометрів. Найменшою країною Африки є Сейшельські острови, чия територія становить всього чотириста сорок три квадратних кілометри. Фахівці-демографи визначили, що в Африці налічується приблизно три тисячі виражених етнічних груп. В одній тільки Нігерії понад триста сімдесят племен. Через Африку протікає друга у світі по довжині річка Ніл, протяжність якої становить шість тисяч шістсот п'ятдесят кілометрів.
Африканське озеро Вікторія є другим за площею прісноводним озером у світі. Єгипет є найпривабливішою для туристів країною Африки, загалом через свої піраміди. Але мало хто знає, що в Судані розташовані двісті двадцять три власних піраміди, що вдвічі більше, ніж у Єгипті. Вони менші, ніж їхні єгипетські суперники, тому й не такі популярні. Чотири з п'яти найшвидших видів тварин живуть в Африці – гепард, антилопа гну, лев і антилопа Томпсона. Африка є домом для найбільшої сухопутної тварини. Африканський слон може досягати ваги від шести до семи тонн. Африка є найбіднішим континентом попри багаті природні ресурси. У середньому бідна людина з неарабської частини Африки живе на сімдесят центів на день. п'ятнадцять мільйонів африканців, що жили на південь від Сахари, померли від СНІДу. І фахівці вважають, що зараз там живе принаймні двадцять п'ять мільйонів ВІЛ-інфікованих. Приблизно дев'яносто відсотків випадків захворювань малярією відбувається в Африці. Центральна частина Східної Африки вважається багатьма вченими місцем походження як людей, так і людиноподібних мавп. Найраніші останки виду Homo sapiens були знайдені в Ефіопії, і їхній приблизний вік оцінюється у двісті тисяч років. Англійський вчений Чарльз Дарвін був першим, хто припустив, що предки людських істот походять з Африки. Проте упередження до мешканців цього континенту змушувало багатьох людей на Заході противитися цій ідеї аж до двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Ефіопії недалеко від Хадара був знайдений скелет Люсі, яка жила приблизно три цілих два десятих мільйонів років тому. Людиноподібна істота, яку визначили як загального предка людства. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Танзанії були знайдені найдавніші відбитки ніг людини. Ці два відкриття стали незаперечним доказом того, що людство зародилося в Північно-Східній Африці. До виникнення єгипетської цивілізації Африка була переважно населена племенами мисливців-збирачів, які були не схильні до розвитку державності. Вчені вважають, що перший досвід одомашнення тварин належить людям, які жили в Африці за шість тисяч років до нашої ери, задовго до того, як тут стали одомашнювати рослини. Найстарішою цивілізацією, яка зародилася в Африці, була держава фараонів у стародавньому Єгипті. Вона почалася приблизно за чотири з половиною тисяч років до нашої ери.
Європейці вперше з'явилися на північному узбережжі Африки приблизно в триста тридцять другому році до нашої ери, коли в Єгипет прийшов Олександр Македонський і заснував там місто Олександрію. Незабаром після цього Римська імперія почала включати північне узбережжя Африки у свій склад. Є кілька гіпотез, що стосуються походження слова «Африка», але більшість етимологів схиляються до того, що перша частина цього слова «Афри» – це назва племені, яке жило в Північній Африці біля Карфагена в третьому столітті до нашої ери, а «К» є латинським суфіксом, що означає «країна, земля». До першого століття нашої ери Африку підрозділяли на три частини – Єгипет, Лівія та Ефіопія. Назва Ефіопія відносилася і до решти території континенту, що була розташована південніше пустелі Сахари. На цьому все. Не забувайте про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!